Ласкаво просимо до Брюсселя, столиці європейських стандартів. Саме тут все внормовують, уніфікують, стандартизують. Навіть розміри сидіння в тракторі. Однак Брюссель буває і таким, питомо бельгійським. Коли сходи ведуть в стіну, дірки в підлозі креативно маскують, а вуличну розмітку підганяють під перепони, а зайві дорожні знаки роблять невидимими. 39-річний митець Давід Гельбіг ретельно документує дива винахідливості брюссельців. Сам він родом з Німеччини, але вже 11 років живе в Бельгії. Його сторінка в соцмережі Facebook має назву Belgian Solutions, тобто бельгійські рішення.
Das ist eigentlich in erster Linie ein Fotoalbum. Das sind Fotos von Situationen.
Це передусім фотоальбом зі світлинами бельгійського повсякдення. На них кумедні вирішення бельгійцями проблем, імпровізація у побуті.
Also eigentlich sich durch den Alltag improvisiert hat.
Історичний приклад. Вхід в ратушу на центральній площі асиметричний. Вершечок вежі не посередині, бо праве крило, зімпровізувавши, добудували пізніше.
Wie die Brüsseler so sind, haben sie
Отакі вони, бельгійці. Вони не намагалися досягнути архітектурної єдності, а просто так собі вирішили і добудували.
Wie soll man sagen, einfach wild anzubauen.
Один з улюблених інструментів бельгійців – пилка, як отут, в будівлі Конституційного суду.
Das ist die Tür eines der repräsentativsten
Це одна з найбільш представницьких будівель на цій королівській площі. А поряд королівська церква, в якій відбуваються коронації. Однак це все не рахується. Головне, що практично було.
Was zählt, ist der praktische Wert.
Такої думки схожі ті, хто працює за цими дверима.
Ми щодня тут. Треба ж якось легко входити і виходити.
Вирішення проблеми, втім, не завжди таке очевидне.
Hier ist eine süße Situation.
Отут виникла дуже мила ситуація. Посеред тротуару світлофор для велосипедистів, які, схоже, мають якось перелітати через огорожу.
Dahinter muss irgendwie aus dem Nichts ein Fahrrad anscheinend erscheinen.
І ось як викручуються брюссельці.
À mon avis, c'est un peu suicidaire. Vous avez vu, je suis
Ну, це щось для самогубців, тому я краще злізу. Щось тут не продумали, але це ж Брюссель, знаєте.
Enfin, vous connaissez Bruxelles, donc.
Так, Брюссель хаотичний. Навіть поряд з Єврокомісією пішохідна зебра веде в нікуди. Сходи наштовхуються на перепони чи на стіну, як показує нам на своїй фейсбук-сторінці Давід Гельбіг.
Wichtig, dass es eigentlich kein Beschwerdeforum wird, weil es darum nicht geht.
Я зовсім не хотів створювати книгу скарг, але завжди знаходяться люди, які від чогось потерпають.
Aber natürlich gibt es ein paar Leute, die sagen, ha, da habe ich mich auch schon mal drüber geärgert. Ganz oft ein bisschen so aus dieser bürokratischen Ecke kommt das.
Часто саме типові єврократи і скаржаться, іноді німецькі чиновники, які знаходять у цьому самовираження.
Auch gerne mal deutsche Beamte, die da sich sozusagen drin finden.
На надмірні нарікання Давід дає свою відповідь. Він розшукує особливо кумедні мотиви, які надсилають йому його прихильники, оригінальні просторові вирішення, щедрі різдвяні декорації чи не зовсім корисні маркування. Такі собі бельгійські рішення у столиці найправильніших.